Вітаю на моєму каналі. Це друга частина відео, присвяченого шпалерам для винограду, які я використовую. Перша частина була про ВТ-образну шпалеру зі звисаючим приростом. Це відео є на моєму каналі, і якщо цікаво, то можете його переглянути. Ця частина буде присвячена іншим типам шпалер, які я використовую у себе на винограднику, а також тому, як з підручних матеріалів побудувати собі просту шпалеру для винограду, яка буде виконувати свої функції. Це вже не високотехнологічні шпалери, де кожен сантиметр продуманий має значення. Проте в деяких аспектах простіші шпалери зручніші. І найголовніше, що вони зазвичай дешевші. Основна мета виноградної шпалери не бути красивою, а бути функціональною. Тобто підтримувати виноградні лози під час вегетації і мати достатню міцність, щоб витримувати вітрові навантаження та навантаження зеленою масою і врожаєм. Найпростіша шпалера – це вертикальні опори і натягнута між ними проволока. З чого будуть опори, тут вже залежить від ваших матеріальних можливостей та вподобань. Це можуть бути дерев'яні кілки або стовпці, бетонні стовби або залізні труби. В принципі, по тому, з чого і як виготовлені шпалери, можна відслідкувати добробут виноградаря. Коли я ставив собі дані шпалери, настали тяжкі часи, і довелося використовувати те, що було під рукою. Зараз можна бачити найпростішу шпалеру, але, мабуть, і найзручнішу. Виготовлена вона зі стовбів акації. Це звичайна двоплощинна шпалера. На мій погляд, вона найбільш зручна у використанні. Важливо тільки не пожлобитися на відстань між площинами і зробити її хоча б 80 см. Я от робив 1 метр і трохи в розвал стійки, зверху трішки ширше. Можна вільно заходити всередину ряду і працювати. Це дуже зручно і провітрювання краще, і сонця більше. Звисаючих приростів тут ніяких немає. Доростає до верхньої проволоки і прищіпується. Відстань від землі до першої проволоки 60 см. Між першою і другою 20 см, щоб швидше прив'язати молодий пагін і його не відламало вітром. А далі ще три ряди проволоки через 45 см кожний. Відстань між стійками у ряду 3,5 метри, хоча краще робити все-таки 3 метри. Висота 2 метри 20 см. Стовпці закопані на 70 см під землю, крайні трохи в розвал. Зважаючи на те, що довжина рядів невелика, десь до 11 метрів, а діаметр стовпців при цьому достатньо великий, то якорів я для них не ставив.
Нижню частину стовпців, ту, яку закопував в землю, обробляв відпрацьованим мастилом. Важливо, щоб хоча б перша, друга і остання проволоки на шпалері були міцні. На них буде йти найбільше навантаження. На перші дві навантаження від лоз і майбутнього врожаю, а на останню від приростів, які ви можете вчасно не встигнути прочеканити, і вони будуть мотилятися вітром. Решту проволок можна, в принципі, зробити тоншими. Я взагалі от позаплутував би чим, якимись провідками, проволочками, поки працює. Якщо у вас є можливість поставити шпалеру такого плану з заліза або з бетонних стовпів, то, звісно ж, вона простоїть у вас довше, але і коштуватиме дорожче. А так, зараз такий тип шпалери мені, мабуть, найбільше подобається. Далі у мене йдуть вже одноплощинні шпалери. Матеріалу свого вже не було нормального, а грошей вкладати і купувати, особливо зараз, ніякого сенсу не бачу. Для столових сортів одноплощинних шпалер, як на мене, замало, але при виборі поставити одну двоплощинну шпалеру чи дві одноплощинні, вибрав, звичайно ж, поставити дві. Потім пізніше планував додати ще по одній площині, коли знайду матеріал, але вирішив залишити ці два ряди столових сортів так, як є, на одноплощинних, а між ними посадити ще по ряду технічного винограду. А останній ряд столового взагалі прибрати, теж задля технічного. Тому там досі стоїть у мене тимчасова одноплощинна шпалерка, побудована з тонких кілочків, тільки крайні стійки нормальні. Для технічних сортів винограду у мене використовуються лише одноплощинні шпалери. Суть цих шпалер така ж, як і у двохплощинних. Вертикальні стійки висотою 2,20, відстань між ними 3 метри у ряді. Перша проволока на висоті 60, далі через 20 см друга, а далі ще 3 через 45 см одна від одної. Як можна бачити, стійки вже тут зроблені з того, що було під рукою, з того, що зміг знайти. З якихось старих кроватей, шматків труб, трубочок, прутів, з великого вугла, прикрученого до чугунної труби. Є одна стійка навіть з монтажного профілю для гіпсокартону, армована всередині акацієвим кілочком. Є кілька старих дубців, які колись були частиною підлоги. Є стійки з тонкої арматури. Тонка арматура, звісно ж, не підходить для стійок, вона пружна, гнеться. Хоч і 16-та арматура, вона теж гнеться. Щоб її використати, позварював попарно прути арматур невеличкими відрізками, драбинкою, і добився того, що по цій осі вони не гнуться. Направив цю вісь туди, де має бути вітрове навантаження. А по осі ряду вони майже не грають. І проволока їх тримає при цьому, і лози.
Крайні стійки підібрав все ж більш стійкі та надійні. По центру ряду теж щось наліпив зі шматків труб. А в проміжних використовував стійки з арматури. Хай там як, та шпалери працюють, не впали. Низ не бетонував, там наварені перехрестя і вкопані вони крайні на 70 см і трохи в розвал. Додатково підкладав ще цеглини та відрізки чугунної 15-сантиметрової труби, щоб менше йшли у землі під час натягування проволоки. А проміжні стійки просто вкопані на 60 см, також з привареними перехрестями, щоб не вихилило просто так вітром. Відстань між стійками у ряді 3 метри. Якби наймав сварщика, то, мабуть, би розорився зі стількох шматочків труб та арматури тут все зліплено. Або просто б не схотіли братися за таку роботу. А так, розібрав старі клітки, в яких колись покійний дід тримав кролів, зібрав всі свої обрізки труб та прутів, знайшов пачку старезних електродів, просушив їх і займався художнім ліпленням стійок під виноградні шпалери. Часу, звичайно, це зайняло досить багато. Проволоку частково довелося зняти з перших шпалер, щоб спорядити на нових хоча б першу і останню проволоку нормальної якості та міцності. Там, де навантаження менші, використав різні проводки достатньої міцності та тонку проволоку. Так і збудував якось з підручних матеріалів. Сезон вже простояло і сильні вітри витримало під навантаженням. Буде можливість, то звичайно заміню деякі стійки та проволоку замість проводків поставлю, а поки як вже є. Проволоки на шпалерах після сезону використання потроху витягуються, і їх на початку нового сезону при необхідності підтягують. Ще цього не робив у цьому році. З інших типів шпалер мала в мене ще бути пергола чи арка, але проект поки що так і не завершений через відсутність матеріалу. Функціонує поки що у вигляді одноплощинної шпалери. Є ще в мене геобразна шпалера зі звисаючим приростом, докручена до чугунних труб з огорожі на межі з сусідами. Виконує роль захисного екрану від цікавих очей у мене у дворі. Виглядає ось так. Робив за власними довільними розмірами. Свою функцію також успішно виконує. Як загальний висновок до обох частин відео, найкраща шпалера для виноградаря-любителя та, яка вам найбільш зручна, на яку ви витратили найменше коштів, приклали найменше зусиль для її виготовлення, і яку в ідеалі вам взагалі зробив хтось інший, а не ви. Ручаюсь вам своїми руками, попеченими шлаком від старих електродів і мозолями.
І головне, щоб шпалера виконувала свої функції і влаштовувала вас особисто. Ну а коли промислові масштаби, то там вже інші технології, інші шпалери. І там, як правило, люди наймають спеціалістів, які на це вчилися. Я у промислові масштаби не лізу. Я звичайний виноградар-любитель зі своїми успіхами і невдачами. Наразі все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.